Далі про ситуацію на фронті, зокрема, що зараз відбувається на Запорізькому напрямку. Для цього ми долучаємо до нашого ефіру пресофіцера чотирнадцятої бригади Нацгвардії України «Червона калина» Микола Коваль зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Миколо, вітаємо вас в ефірі. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Бажаю здоров'я.
Пане Миколо, скажіть, будь ласка, ми з вами раніше спілкувалися і ви розповідали нам про те, що російські війська почали залучати до щоденних штурмів меншу кількість особового складу, все через те, що нашим військовим вдається добре відпрацьовувати по ним завдяки аеророзвідці. Розкажіть, будь ласка, що зараз відбувається в зоні відповідальності вашої бригади і до якої тактики вдається ворог?
Зараз я сказав би, що кількість теж не міняється, ситуація кардинально і суттєво не змінилася, але за останню добу почастішили штурми, навіть ці поодинокі. Ну, було там по декілька штурмів, зараз на один-два штурма більше збільшилось, але ці штурми були успішно відбиті, і ворога було зупинено ще до підходу до наших позицій. Щодо, щодо відпрацювання по ворожій техніці, то техніку вони зараз не задіють, і це вже довгий період вони техніку взагалі не використовують. Щодо ворожої піхоти, то, як ви знаєте і бачите, ми і вдень, і вночі їх виявляємо і працюємо.
Пане Миколо, скажіть, будь ласка, а ось ця така тактика, яку ми спостерігаємо і на інших відтинках фронту, коли росіяни використовують квадроцикли, мотоцикли для того, аби наблизитися до українських позицій, на запорізькому відтинку фронту теж подібне, про подібне варто говорити?
Такі були випадки, і особливо вони використовували, ну, квадроцикли були, баги в них, вони таким ще не, не, не користувалися. От щодо квадроциклів і якихось мотоциклів, то це точно було, тому що ми від, відслідковували їхнє пересування, і вони захотіли приховатися під маленьким, не знаю, там, деревцем, і ми вночі їх виявили, і також вони відпрацювали. Але так, були, використовували таку якусь цивільну техніку. Я думаю, це через те, щоб, може, швидше просуватися, чи щоб менше було їх помітно, бо броньовану техніку, якщо використовувати, то вона б одразу була б знищена. Але їх, їх це не врятувало, вони не встигли навіть доїхати.
Пане Микола, ось скажіть, ви вже так зазначили ненароком про те, що якщо використовують окупанти бронетехніку, я так розумію, їх просто краще видно, тому що вона більша. Але все ж таки, чи легко, чи важко відпрацьовувати, коли вони, наприклад, використовують ось ці такі цивільні види транспорту, мотоцикли в тому числі, чи легко їх, я так розумію, що це все дивиться із аеророзвідки і, відповідно, відпрацьовується, так?
Дивіться так, що, що, броньо, що броньовану техніку, що в любу легко броньовану, що автомобільну техніку, її знищити, в принципі, легше, чим, чим якусь легкову, яка дуже мало помітна. Ну, тому що габаритна техніка, вона їде, її, її одразу видно, як вона пересувається, і можна, якщо взяти, наприклад, таку техніку, яку вони заділи, там мотоцикли чи квадроцикли якісь, то це потрібно час, щоб скоригуватися точніше, або вже відпрацьовувати скидами з дрона, або відпрацьовувати їх півдронами. Якщо взяти вже броньовану техніку, це можна їх знищувати засобами, е, такі як П Т Р К, чи засобами артилерійськими установками, мінометами, крупнокаліберними е, якимись кулеметами також можна вже знищувати.
Пане Миколо, от ви, ви сказали, що штурми почастішали. У мене таке запитання. Яких втрат завдаєте ворогу, як наскільки швидко вони поновлюють свої резерви і хто саме приходить на заміну тим, кого вже ліквідували?
В будь-якому випадку їм треба поновлювати втрати, тому що вони несуть цілодобово. І якщо вони не будуть свої втрати поновлювати хоч мінімально, то це буде помітно. А вони їх поновлюють, і ті, які заходять на позиції вже після знищеної попередньої групи, ну, підготовлені, підготовлені військові. Я думаю, що це регулярні війська і навчені війська. Якщо взяти, то раніше була інформація, видно, що це було якісь механізовані підрозділи і десантники були, які вміють тактично пересуватися, які вміють маскуватися. Тобто люди, вони навчені, не так, як раніше, штурм, штурм тільки м'ясо і все.
Пане Микола, ну і ще запитання із попередньої нашої розмови. Я також пам'ятаю, що ви розповідали, що росіяни прикріплюють е, такі додаткові акумулятори, які дозволяють їхнім дронам працювати довше по позиціям наших військових. Скажіть, будь ласка, чи вдається протидіяти ось таким новаціям, умовно, зі сторони ворога?
Ми максимально протидіємо, це також використовуємо засоби РЕБ. Також е, і, ну, є такі, є такі методи в нас, які ми їх використовуємо, але щоб ворог їх не дізнався, то ми згодом вам покажемо. Але методи ми використовуємо всі, які в нас є, на, на які ми можемо задіювати і, і дрони, і, е, і, наприклад, якісь антидронові пушки. Тобто нам потрібно максимально убезпечити життя і допомагати піхотинцям, і ми все робимо для того, щоб ці дрони не літали взагалі ворожі.
Зрозуміло. Пане Миколо, дуже дякуємо вам за те, що ви знайшли змогу і долучилися до ваш, до нашого ефіру. Дякуємо за вашу роботу насамперед. Це був Микола Коваль, пресофіцер чотирнадцятої бригади Наці-, Національної гвардії України «Червона калина». Говорили ми з ним про ситуацію на Запорізькому відтинку фронту і, зокрема, із його слів, почастішали штурми російських окупантів, але усі ці штурми наші військові відбивають.